Ну що ж, ми продовжуємо ефір проєкту «Дніпро вечірній». І далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нашої студії завітала Вікторія Огоренко, доктор медичних наук, професор Дніпровського державного медичного університету, завідувачка кафедри психіатрії, наркології і медичної психології. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Повномасштабна війна вже майже другий рік в Україні. Чи відомо вам, скільки людей, скільки наших співвітчизників потребують психологічної або психіатричної допомоги?
Дійсно, ми перебуваємо у стані війни, потерпає все населення країни, незалежно від того, де люди знаходяться. І, звісно, всі ми перебуваємо під впливом потужнішого стресу. Це не просто криза, це катастрофа. А катастрофа, по-перше над усе, буде мати свої наслідки. І я вже неодноразово казала про те, що за прогнозами Міністерства охорони здоров'я, після того, як це все закінчиться, близько 15 мільйонів людей будуть потребувати психологічної підтримки. І близько 3-4 мільйонів вже будуть потребувати психотерапевтичного втручання і психіатричної допомоги.
Пані Вікторія, люди, які переживуть цю велику війну, вона змінить їх назавжди? Психічний стан цих людей зміниться? Чи можна буде повернутися до того стану, в якому вони були до початку широкомасштабної війни?
Дуже таке важливе запитання. Дивіться, війна змінила всіх нас. Ми всі стали іншими. Ми вчимося переоцінювати своє життя, переоцінювати цінності, по-іншому ставитися до близьких людей. Але я хочу згадати, що ще на початку минулого століття видатний науковець Карл Ясперс, німець, психіатр, психолог, висловив таку цікаву феноменологічну категорію, як посттравматичне зростання. Тобто про що це? Це про те, що <clears throat> після перенесеної потужної кризи людина досягає не того рівня адаптації, який був до неї, не того рівня психологічного благополуччя, психологічного стану, який був до війни, а трошечки зростає. В неї зростає і адаптаційні можливості, і повнота психологічного сприйняття життя, наповненість життя. Тобто посттравматичне зростання – це позитивна зміна, як це не може Зараз, може, звучить ну так, не дуже приємно, але ж, переживши оцю потужнішу катастрофу, ми станемо краще, ми станемо сильніше, ми станемо психологічно наповніше і будемо мати такий рівень адаптації, якого ми не мали раніше. От так буде. Я впевнена. Звісно, ті люди, які будуть потребувати допомоги, вони її отримають. Вони її отримають у спеціалістів, у компетентних докторів, бо і зараз 2/3 звернень до лікаря загальної практики, вони пов'язані зі стресом. 2/3. Тобто фактично всі.
Коли ми досягнемо ось цієї адаптації вищого рівня, про який ви сказали, люди перед цим мають пройти консультації спеціалістів чи ні? Чи ви припускаєте, що після війни будуть і ті, хто зможе просто продовжити жити далі і якимось чином пережити цю війну без серйозних наслідків?
Саме так і буде. Будуть наслідки. І що дуже, <clears throat> що дуже важливо, ці наслідки, вони будуть довготривалими. Тобто період 5, 7, 10 років ми будемо мати ці наслідки. Тобто від 5 до 10 років ми будемо зосереджувати фокус своєї уваги особливо на вразливих групах населення. Це я маю на увазі і особи з психічними розладами, це і особи з фізичними вадами, це переселенці, це вразливі категорії населення, такі як діти і підлітки, інваліди тощо. Тобто ми будемо мати певну групу населення, до якої буде прикута наша увага. Але ж більшість населення все ж таки, подолавши оцей кризис, зросте і буде сильніше, бо ми сильна нація. Бо ми нація, яка має такі особистості, особливості, таку ментальну силу, що ми зможемо це зробити у більшості випадків. Всім іншим ми будемо допомагати, звісно.
Пані Вікторія, а чим відрізняється допомога психолога і психіатра, спеціаліста вашого профілю?
Ви знаєте, це <clears throat> досить часте запитання. <clears throat> Що робить психолог? Психолог допомагає психічно здоровій людині подолати будь-яку психологічну кризу, будь-яку проблему. Тобто розставити по поличках, розложити за ступенем цінності, важливості. Оце робить психолог.
Психіатр зовсім інше. Психіатр має справу із психічним розладом, будь то депресивний розлад, тривожний розлад, симптоми посттравматичного стресового розладу, різноманітні психотичні розлади. Тобто психіатр призначає медикаментозне лікування. Да, ми можемо комбінувати психіатричну допомогу, психотерапевтичну допомогу, тут же втручання психотерапевтичні, да, але ж основна роль психіатра – це призначання медикаментозної терапії у станах, коли вже психологічні підходи і психотерапевтичні підходи, вони не дуже справляються із ситуацією.
Наскільки сильно у різних людей відрізняються ось ці реакції на стрес, і коли з'являються ці розлади, і головне, як виявити їх? Чи може людина самотужки зрозуміти, що з її психічним станом не все добре?
Дуже відрізняються. Це залежить від великої кількості факторів. Я вже сказала про певні вразливі групи населення, тобто ті, хто в анамнезі вже мав психічний розлад, звісно, вони будуть реагувати гостро і не завжди обійдуться без допомоги. Це люди з фізичними проблемами, це люди з хронічними соматичними захворюваннями, наприклад, люди з онкологією. Да? Вони зараз потерпають від подвійного стресу, тобто їх хвороба і війна. І, звісно, такі групи населення, їх багато, і вони самі вразливі. Що стосується населення взагалі, що я можу сказати? Тут дуже багато залежить, по-перше, над усе, від особливостей особистості. Тобто, яка я? Можу я, маючи я ресурс, маючи я певні стратегії, да, володіючи я певними стратегіями подолання стресу, тобто обізнаний чи я. І дійсно буде мати значення і соціальна підтримка, і впевненість в тому, що моя держава підтримує мене зі мною, а я роблю все для того, щоб своїм певним маленьким кроком допомогти дойти до перемоги. Я завжди кажу своїм колегам там, на засіданнях кафедри, я завжди кажу, не звинувачуйте себе в тому, що ми не там, не на передовій. Ми робимо тут важливу справу. Ми навчаємо майбутніх лікарів, психологів, психіатрів. Ми тут проявляємо свій патріотизм для того, щоб далі було краще, задля того, щоб була сформована когорта обізнаних таких професіоналів, які допоможуть нашому населенню після цієї трагедії.
Давайте поговоримо про дітей під час війни, яким чином на психічний стан маленьких українців впливають ці жахливі події, які розгортаються наразі.
Да, дійсно, діти – це, мабуть, одна із найвразливіших категорій населення, які потерпають від жахів війни. І я, знов-таки, приходячи на роботу, запитую у своїх колег, у яких маленькі, зовсім маленькі діти, я кажу, ну як там спалось? Ой, дякую Богові, спав. Тобто маленькі діти, вони сплять, їх десь там бережуть і відокремлюють у якесь таке безпечне переміщення, але ж не завжди так буває. Дуже часто, чуючи оцей грохіт, оці гулки, гучні вибухи, діти починають ховатися. Вони намагаються кудись убігти, дуже часто можуть вискакувати майже на вулицю. Що треба робити? По-перше, до все, бути поруч. Бажано тримати за ручку, або за плечико, або якось, тобто демонструвати дитині, що я поруч, я поруч завжди. Да, забезпечити безпечний якийсь прихисток, це обов'язково. І ще один дуже важливий момент. Демонструвати дитині власний спокій. Тобто, дивлячись на дорослого, дитина буде повторювати його дії, дитина буде розуміти, якщо мама спокійна, я теж можу бути спокійним. Це вкрай важливий момент. І якщо у вас там всередині десь відбувається невідомо що, дитині своїй ви повинні показати, що все буде добре.
Тобто для того, аби допомогти дитині і під час обстрілу, і в довгостроковій перспективі, дорослому необхідно вміти володіти собою і керувати власною психікою.
Звісно, звісно, звісно.
Чи можемо ми поговорити про це, яким чином цього досягти?
Ну, по-перше, на це я не домовила, не доказала. Згадайте одне важливе речення. Я мама. Все. Згадайте про те, що у будь-яких важких, тривожних ситуаціях, що ми кажемо? Мамочка, згадайте про це, що ваша дитина дивиться на вас, і ви мама. От про це подумайте, по-перше. Далі. Звісно, кожна людина буде реагувати по-різному. Що зробити тут і зараз? Оце запитання, якому я хочу приділити дуже багато уваги. Можна я трошки часу приділю саме цьому запитанню?
Будь ласка.
Чи можемо ми допомогти саме собі? Тут і зараз. Моя відповідь – можемо. І оця книжка, яку я неодноразово всім демонструю, це абетка, це короткий алгоритм того, що я можу зробити тут і зараз. Дивіться, будь ласка, у цій книжці, підґрунтям мотиваційним і інформаційним підґрунтям якої стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України, чітко, покроково описано, що робити в певних емоційних станах. Тут описан стан страху, нервового тремтіння, тривоги, плачу, панічна атака тощо. Але ж це не головне. Описання, да, воно тут існує, як це зараз оприділити, що зі мною відбувається. Але у гострій ситуації це буває неважливим. То ви потім почитаєте. Але ж тут є дуже важлива річ. Подивіться сюди. Якщо ви, прочитавши алгоритм дії в певній ситуації, не зрозуміли, як це зробити, у вас є QR-код, за який ви можете звернутися на канал в Ютубі, де вам чітко, покроково, детально покажуть, як це робити. А я зараз трошечки, буквально таки обзорно скажу, що можна зробити тут і зараз у ситуації кризи. Чому це важливо? Ну, по-перше за все, ми сказали, да? Мама, дитина, мені треба якось себе зараз вгамувати, щоб дитині було спокійніше. Раз. Друге, сирена. Люди перемістилися у сховище, у бомбосховище. І раптом у когось починається, ну, наприклад, панічна атака. І що? І нічого. Людина залишається один на один сама з собою. Бо ніхто не має елементарних знань з приводу того, як допомогти цій людині. І що починається далі? Хаос. Хтось несе якусь там покривало, хтось несе водичку, хтось несе ще щось. У людини нервове тремтіння, її починають якось зігрівати. Ні в коїм разі. Нервове тремтіння – це стан, при якому не можна зігрівати. Треба навпаки потрусити людину у цей момент. Більш того, у людини стан заціпеніння, ступор від того, що відбувається навколо.
Що треба зробити? Ні в коїм разі не доторкатися людини. Ви отримаєте реакцію навпаки, людина не буде адекватно реагувати. Тобто треба знати, як підійти, як торкнутися, що сказати у цей момент. І тоді все буде добре. І людина буде заспокоєна, і всі навколо теж будуть поводити себе спокійно і відчувати. І відчувати те, що вони знають, що з собою робити, що їм зараз допоможуть, якщо щось таке буде незвичайне відбуватися. Я хочу сказати, що тут, у цій книжці, чітко прописані 6 основних груп технік, які ми можемо примінити тут і зараз. І перша група технік, можна я трошечки розповім?
Будь ласка, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, як називається це видання, щоб люди змогли знайти його?
Це видання називається «Комплекс освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги особам у кризових ситуаціях». Це алгоритм дії. І ми спочатку так собі думали, що це буде для фахівців. Але ж ні, це може зробити сама людина тут і зараз. Можу трошечки подробніше.
Продовжуйте, будь ласка.
І так, ми маємо 6 основних груп технік, які можуть допомогти нам у гострій ситуації. Перша група технік – це заземлення. Що таке заземлення? Що я можу зробити саме завдяки цій техніці? Я можу зробити наступне. Людина, яка перебуває у кризовому стані, у гострій ситуації, повинна бути відсторонена від цієї ситуації. Що ми можемо для цього зробити? Ну, по-перше, це рухові вправи. Все навпаки називається перша рухова вправа. Я кажу людині, я буду робити отак, а ви повинні робити навпаки. Що робиться з людиною? Вона зосереджується на моїх інструкціях і вона зосереджується на виконанні вправ. Наступна, безпосереднє заземлення. Коли людині становиться ніяково, коли у людини починається така дуже сильна тривога, їй завжди дуже хочеться отримати землю під ногами. Отже, вправа заземлення – це саме отримання землі, опори під ногами. І що я роблю? Я просто стаю на підлогу і починаю усвідомлювати, що я твердо стою на цій підлогі. Потім я впевнююся в тому, що я твердо сижу на цьому стільці. Тобто я перевожу свій фокус уваги на свої тілесні відчуття. Я його віддаляю від того, що відбувається навколо. Я отримую впевненість. І це дуже важливо. Що ще я можу зробити? Я ще можу зробити таку техніку, дуже, але ж це керована техніка, яка називається «тут і зараз». Оцю техніку можна примінити інструктору до людини, яка перебуває в небезпечному становищі і у якомусь такому неадекватному психічному стані. Техніка називається «тут і зараз». Що я роблю? Я роблю дуже просто. Я пропоную людині торкнутися деяких поверхонь і відчути пальцями структуру цих поверхнь, відчути, усвідомити, що я таке відчуваю під пальцями. Наступний крок. Я пропоную людині вибрати випадкові 5 предметів і зосередити свою увагу на цих предметах. І далі останній крок. Бажано дати людині щось, ну, типа, може, цукерочки. Тобто, що робиться з людиною? Вона зосереджує увагу на іншому. Крім того, тут задіються різні аналізатори, тобто тактильний аналізатор, зоровий аналізатор, смаковий аналізатор. І це дуже швидко допомагає людині відокремитися від небезпечної ситуації і відчути певне розслаблення. Наступна група технік, про яку я хочу сказати, це техніки прогресивної м'язової релаксації за Джекобсоном. Ще в середині минулого століття Едмунд Джекобсон, американський психолог, фізіолог, розробив таку техніку прогресивної м'язової релаксації. Це така дуже нескладна техніка, яку може використати майже яка людина. Я зручно сажусь у стілець або у крісло і обираю собі певні групи м'язів, які я буду зараз напружувати. Протягом 5 секунд я напружую м'язи і утримую їх у стані напруження, потім різко розслаблюю. І ще 10 хвилин, 10 секунд рахуючи, я спостерігаю за тим, що відбувається з моїми м'язами. Результат феноменальний. Далі обирається інша група м'язів, та ж схема рахування. І буквально через деякий час, буквально через декілька хвилин, 5-10 хвилин, людина починає відчувати спокій. Тривога вгамовується. Наступна група технік – це дихальні техніки. Також дуже важлива група технік, яка також може бути використана тут, зараз і допомогти майже сразу же.
Оце дихальні вправи, їх буквально таки небагато, і я вам зараз одну з них продемонструю. Перша вправа – це обійми крилець метелика. Що я роблю? Я кладу праву руку на ліве плече, ліву руку на праве плече і зціплюю великі пальці. І починаю робити отак. Тобто я постукую себе по груді, позачергово, да? Однією, другою рукою. І прислуховуюся до своїх відчуттів. Прислуховуюся до тих асоціацій, які виникають у мене при виконанні цієї техніки. Результат не наступає дуже швидко. 2-3 хвилини і спокій починає володіти тілом і ментальним станом людини. Є ще маса технік дихальних. Це кероване дихання. Ну, наприклад, там на 4 рахунки я вдихаю, на 4 я затримую дихання і на 4 я повільно видихаю. Може бути інша схема, 4, 1, 5, може бути ще інша схема, вона разна. Є дихання по квадрату, да? Тобто коли я відстежую кути квадрата і поступово повільно вдихаю, далі знову таки відстежую кути квадрату, затримую дихання і знову таки раз, два, три, чотири видихаю. Знов таки я відчуваю швидкий результат. Ще одна дуже така цікава техніка, дві ще скажу, дві, не буду довго затримувати, дві ще скажу. Така дуже цікава техніка. Пропонуйте людині сісти зручно, дихати спокійно і зробити носом таке дихання, напруживши м'язи горла, якби ви імітуєте хропіння. Тобто гучно вдихнути і через буквально таки один рахунок гучно, знов таки імітуючи хропіння, видихнути. Так, гучно, дзвінко. Ви буквально 2-3 хвилини і людина буде відчувати спокій. Ще одна дуже важлива група дихальних технік – це техніки для вгамування дихання і серцебиття. Особливо важливими ці техніки є для чого? Для купірування панічної атаки. Що відбувається під час панічної атаки? Людина починає відчувати неприємне відчуття, як почуття нестачі дихання, серцебиття, страх смерті тощо. Що можна зробити у цей момент? І, звісно, людина поводиться, припустимо таку ситуацію у бомбосховищі.
Людина вважає, що зараз буде чи зупинка серця, чи інфаркт, чи ще що завгодне. Що вона починає робити? Вона починає бігати, метушитися. Тобто це стан, який треба дуже швидко вгамувати. Що ми робимо? Ми даємо людині паперовий пакетик і розказуємо йому, що ми вдихаємо, прикладаємо цей пакетик до лиця, вдихаємо носом, видихаємо ротом і починаємо інтенсивно дихати. На чому заснована ця вправа, ефект цієї вправи? Ми добре знаємо, що при високій концентрації кисню може настати збудження. Навпаки, висока концентрація вуглекислого газу призводить до розслаблення. Таким чином, таким простим засобом, не маючи пігулки під рукою, ми можемо вгамувати панічну атаку. Нема паперового пакетика. Дихайте в долоньки, складіть їх лодочкою і дихайте в долоньки. Є там подушка якась, там хтось з собою прихватив. В подушку дихайте, але ж дихайте, робіть щось і будете мати результат. Ну, крім дихальних технік, ще є ще група масажних технік, а саме навички самомасажу. Тут вони дуже детально.
Це все описано у цій книжці.
Да, це буде дуже детально.
Пані Вікторія, давайте ще раз скажемо про її назву і де її можна придбати, як люди можуть її отримати.
Назва книжки «Комплекс освітніх тренінгів з психологічної допомоги особам в кризових ситуаціях». Ви можете дати телефон кафедри психіатрії, і люди можуть прийти і отримати цю книжку. Ми зробимо це з задоволенням, ми просто подаруємо ці книжки, і хай це буде абеткою для населення України, яке перебуває от в таких ситуаціях. Ще дуже багато технік тут описано, і масажні, і техніки медитації, і техніки музикотерапії ще з часів Аристотеля, Платона вважалося, що музика може робити терапевтичні такі впливи. І тут описані групи музичних творів, прям так згруповані у музичні твори, які можна примінити у певних ситуаціях. Да, звісно, ми не будемо це робити у бомбосховищі, але ж вдома зайдіть по QR-коду, зайдіть на сторінку в Ютубі, послухайте музику, пориньте в свої почуття і отримайте розслаблення.
Що ж, дуже дякую вам за цю бесіду, друзі.
Вікторія Огоренко, доктор медичних наук, професор Дніпровського державного медичного університету, завідувачка кафедри психіатрії, наркології, медичної психології. Сьогодні завітала до нашої студії і надала ось ці поради, які зможуть допомогти кожному із нас. Зверніть увагу, будь ласка, на цю книжку на кафедрі психіатрії, її можна отримати безкоштовно. Дякуємо дуже. Дякуємо дуже. Надзвичайно було цікаво спілкуватися з вами.
Дякую. Дякую.
Дякую.